Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. Сьогодні воно у нас буде мотиваційним. Багато різних подій зараз відбувається навколо і дуже хочеться впустити в дім та в життя трохи радості і казки. Тому вирішила в цьому році поставити ялинку раніше. А для цього треба організувати та розчистити простір для неї. Цим сьогодні і займемось.
Моя задача на сьогодні – прибрати будинок, бо майже тиждень у нас були такі перебої зі світлом, що ми виїжджали з дому рано, приїжджали пізно, щоб була можливість нам попрацювати хоч якось. Отож у домі нічого не робилось. І на сьогодні задача номер один, поки у нас є світло, це бігом все тут привести до ладу.
Починаю прибирання, як завжди, з підвіконня, бо хоч ми зараз і не так часто відкриваємо вікна, все одно на них осідає пил. Плюс зараз ми на них багато чого складаємо.
Хочу поділитися з вами одною дуже прикольною штукою. Мені колись дарували таку лампу, вона, здається, з AliExpress. Вона заряджається ось через такий роз'єм, і вона працює, коли нема світла. Ось отак от. Дуже класна штука, її хватає надовго. Я замовила подібну, і вона вже приїхала, треба з нової пошти її забрати. Якщо буде класна вона, то я з вами поділюсь посиланням. Хочу з вами поділитися ще одною дуже удобною штукою. Я не знаю, як вона називається, треба спитати у чоловіка, але така зарядна станція, вона от живиться від звичайної розетки, і у неї є 6 таких входів USB. І на ці 6 входів можна одразу поставити заряджатися 6 пристроїв. Ми сюди ставимо павербанк, оцю ось лампу, годинники, і коли вночі з'являється світло, всі ці пристрої одразу заряджаються. Так що беріть собі на увагу.
Продовжую прибирати і виношу весь декор, який стояв на каміні. Гірлянду буду використовувати й далі, тому просто її скручую. Розбираю стіл, бо це наша гаряча точка, і ми постійно складаємо тут якісь чеки, гарантійки, бумагу і багато чого іншого, тому все треба рознести по своїх місцях.
На цьому етапі нам вимкнули світло, але я собі набрала теплої води, щоб помити підлогу. Отже, незважаючи ні на що, я продовжую.
Розбираю диван, бо склала сюди і попрасовані речі, і ті, які до цього перебирала і сортувала. Багато чого у нас тут лежить, але таке воно життя без світла. В першу чергу робиш більш важливі справи, а все інше залишаєш на потім. До речі, дуже задоволена системою вертикального зберігання у шафі і тим, як все це я організувала. Дуже для мене виявилась зручна ця система, і посилання на те відео я залишу в інфобоксі.
Ну що, кімната наша готова. Осталася ця купа нашого одягу, яку треба попрасувати, але вона буде чекати, коли з'явиться світло. Поки прибираю в ванні, вирішила з вами поділитись одною штукою. Вже не перший раз я замовляю косметику по догляду за обличчям на розпив. Я не знаю, чи чули ви про таке, але ось я вам розповім. Я знайшла в інстаграмі одну дівчину, вона косметолог, і вона займається такою діяльністю паралельно. І, знаєте, мені дуже подобається щось спробувати нове, тим паче, що деякі такі засоби, вони не бюджетні. Але замовляючи 10, 20, 30 мл, можна спробувати, і їх вистачає на досить багато часу. Тож, чим я вже користувалась? По-перше, це крем від Holy Land Vitalize з вітаміном С. Мені дуже сподобався. Дуже класний також тонер Aloe жемчужний та отакий клінзер від Radiance. Клінзер, до речі, дуже-дуже економічний. Брала отакий крем під глаза. Не пам'ятаю, гідропептид, мабуть, роза. Це в мене пілінг. І отака маска детокс, здається, від MAD. Дуже вигідно і дуже надовго його вистачає. Отож, хто не чув про це, раджу вам спробувати. І ще хотіла спитати у вас пораду. Я ось купила собі отакий скраб для губ, але він для мене ні про що, ніякий. Я знаю, що можна користуватися медом, дуже сохнуть губи, і я не можу знайти саме той засіб, який мені підійде. Отож, якщо ви користувалися якимись такими скрабами саме для губ, і вам вони дуже сподобались, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях.
Поки світло ще не з'явилось, вирішила розібрати і косметику. У мене її небагато, але є такі засоби, якими я вже давно не користувалась і навряд чи буду. Складаю окремо мініатюри і пробники. І поки перебираю усі засоби, дивлюсь на срок їх придатності. Знайшла, до речі, пару флаконів із духами, які я в найближчий час точно не буду використовувати. І от що з ними робити? Порадьте, будь ласка. Я не знаю, віддати комусь із близьких вони таким не користуються. Викинути мені жалко. А що робити, я не знаю. Тож поки залишила, ну хай стоїть.
Ну що, трохи розхламила свою косметику. Оцю частину це те, що я буду викидати, бо дуже давно їм не користуюся і, мабуть, вже срок придатності витік. А ця косметичка з пробниками – це те, що мені пересилають з якимись замовленнями, то я їх, мабуть, поставлю десь у ванну, бо коли це все стоїть разом із косметикою, я про нього забуваю просто. Попросила чоловіка, і він мені вже встановив ялинку. А це означає, що в наступних відео ми з вами будемо її прикрашати та прикрашати цю кімнату. Отож, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, ставте лайки. До скорої зустрічі! Всім па-па!